Привіт, друзі! Зробимо сьогодні для вас такий пізнавальний ролик. Називається «Абсурд на вході». Ти звертаєшся, бо хочеш вирішити питання. Добре, давай дивися по пальцям загинаємо, які ти хочеш вирішити питання. Перше. Ти хочеш нормалізувати сон, бо просинаєшся вночі кілька разів і не можеш заснути. Друге. Ти хочеш заспокоїти нервову систему, бо в тебе трусить. Да? Так само в тебе є тривога, тривожність розвинута, так? В тебе є стресовий стан. Ти хочеш зняти стрес, бо вже дістало все ще і всередині все стискається. Ти хочеш вийти з тривожності, бо вона вже сидить у тобі постійно. П'яте. Ти хочеш мати енергію, мотивацію, підняти тонус, підняти лібідо, тобі не вистачає енергії, ти вже падаєш від знесилення. Ти хочеш вирішити питання концентрації, да, цілеспрямованості, розумової активності, покращити свою пам'ять. Уяви собі, да? Ти хочеш позбутися шкідливих звичок. Так, тут можна навіть два пальця, тому що є різні шкідливі звички. І ти в загальному хочеш підняти весь тонус в організмі. Уяви собі, да? Скільки ти хочеш питань вирішити, да? Кожен палець – це є окреме питання, яке тобі потрібно вирішити. Так скільки всього питань ти хочеш вирішити? Давай задумаємося. Це таке дуже серйозне питання. Що ти маєш зробити? Перше, ти йдеш до лікарів. В тебе є хороший вихід – лікарня. Да? Ти можеш піти до лікарів, озвучити ті всі питання, які ми тільки що перебрали. Да? Що вони тобі скажуть? Вони тобі назначать куча обстежень. Да? МРТ, аналізи. Тобі навіть флюорографію скажуть зробити. І ти не йдеш до лікарів, бо розумієш, що це буде дорого. Та ти просто порахуй, скільки тобі там пропишуть уколів, антидепресантів, аналізів, МРТ. А потім ще й скажуть, що у тебе все добре. Ідіть додому, ми не знаємо, як це лікувати. Да? Або тобі назначать такий перелік ліків, що ти з ними підеш в аптеку, і тобі не хватить не то, що комусь там пенсії, комусь двох зарплат не хватить, а комусь треба ще буде позичати грошей, щоб ті всі ліки, які тобі пропишуть за рецептами, тобі була можливість купити. А деякі антидепресанти взагалі в нас в Україні не купляють, їх купляють за кордоном.
Отже, ти не йдеш в терапію, бо вважаєш, що це дорого і довго. Ти не йдеш карпатським шляхом, бо думаєш, що це ще й якась магія. І ти не хочеш лікуватися в лікарні, у лікарів, бо це дуже дорого. Ось твій абсурд на вході. Ти починаєш халявити просто на вході. Тобто ти хочеш вирішити багато питань, але в тебе включається що? Халтура, халява. І от з'являється твоя геніальна схема. Ти починаєш хитрити на вході. Замість реального рішення ти купуєш вже півкіло китайської єрунди за 2000 гривень і думаєш, що це тобі допоможе. Ти серйозно? Ти реально думаєш, що отак, без провідника, без курсу терапії, без системи вирішиш все, що тебе мучило, а ми загинали пальці роками? Це вже не смішно. Це абсурд. Ти хочеш глибоку трансформацію, але не готовий за неї нічого зробити. То що це за бажання тоді? Це не бажання, це фантазія бідної жертви. Якщо ти реально думаєш, що за 2000 ти отримаєш спокій, енергію, концентрацію, нове життя, позбудешся шкідливих звичок, почнеш добре спати, не будеш просинатися вночі. Ну і т.д. і т.п., да, то спустися в підвал, закрийся і сиди там з такими бажаннями. Бо ти не те, що собі не допоможеш, ти ще й нашкодиш людям оточуючим. І знаєш чому? Бо ти ж потім будеш ходити і людям казати, що ти спробував ті гриби і тобі не допомогло, і що фігня це все. Оце найгірше, що ти зробиш. Бо ти не тільки собі не допоможеш, ти ще інших людей зіб'єш зі шляху. І все через що? Через свою халтуру до вході. Та тобі взагалі не можна торкатися таких продуктів, бо вони не для хитрих, не для жлобів, не для тих, хто хоче все на шару. Карпатська терапія – це не для тих, хто готовий мінятися, хто готовий чесно пройти шлях з провідником, із системою, із змінами в житті. А якщо ти до цього не готовий, закрийся в собі, та й краще не говори це людям. Бо ти не те, що не виведеш себе на новий рівень, ти ще затягнеш туди інакших людей.
З такими людьми нема про що говорити. Поки до тебе самого не дойде, що абсурд не в грибах, не в ціні, не в терапії. Абсурд в тобі, в твоєму мисленні, в твоєму підході. Ти хочеш вирішити питання. Телефон мені задзвонив. Ти хочеш вирішити питання, а в тебе, в твоєму мисленні, в твоєму підході. Основне, і вже на вході починаєш халтурити. Потім ще й ходиш, розказуєш, що пробував. Та ти не пробував. Ти ганявся за дешевою ілюзією, замість того, щоб чесно пройти шлях. Це пізнавальне відео для вас, люди, про абсурд ваших думок. Не можна так ставитися до себе. Я на зв'язку. Карпатська терапія – це та можливість, яку ви можете використати, коли ви займаєтеся саме відновленням себе. Тому що карпатська терапія – це є шлях з провідником. Карпатська терапія – це є натуральні продукти, саме в плодах, саме якісні, саме не китайські. Розумієте? І на ринку дуже багато пропозицій китайських. Зрозумієте ви вже це? Хто хоче справжніх змін, вступайте в карпатську терапію. Я на зв'язку.